Всім привітики! Це четвертий тиждень нашого навчання. А ще це останній тиждень, коли в нас адекватний розклад. Тому що потім в нас е, навчання буде п'ять разів на тиждень. Привітайте нас! А зараз ми йдемо писати прикрок. Ну, це вже стандартна ситуація по понеділкам, так що, в принципі, нічого особливого. Е, ідемте, <laughs> я зараз покажу вам Діану, можливо, <laughs> Вадима, якщо він вже приїхав. І, можливо, скоро буде Паша.
Прикинь, як він до... Коротше, я вам розкажу.
Таке акнетін, я не.
Акнетин, коротше, це лікувати шкіру. У мене така фігня була шкіра. Алло! У мене така фігня шкіри була, ну це типу лікуюся. І вони такі дорогі, я вам е, є вісім міліграм, давай, фарма, є шістнадцять міліграм. І, але тут ще й зараз у нас підключаться наші ці, ціни. тисяча п'ятдесят гривень, а шістнадцять міліграм тисяча п'ятсот. Я як медик, скільки я можу це терпіти, де в мене такі гроші? Але
Якщо що, тут стояли е, поліції, я зараз не впевнена, що ми робимо е, законні справи. <clears throat> Ну, це
А що за вітамінка?
це
особливо.
Ні, о- ота вітамінка.
акнетін якраз.
В капсулі, да.
Хо... Яка?
Да, в капсулі, що це за вітамін?
Це мультивітамінка. Це, блядь, ти, ти знаєш, що це на вулиці БАДи продає.
Удобно.
Хочеш? Чисто для імунітета.
Я б гідазепамчику бахнув.
Я...
Опа, опа, прийшов.
Зараз вони вернуться тебе за.
ТЦКшників. ТЦКшників знімав. Ай-яй-яй.
А вони лохи. Пишуть на комп'ютерах. А ми, а ми вже написали. Що?
Це страшно. Я б так не наважилась знімати когось.
Чого? Я вже Пашу так знімала.
Ми написали. Я писала вже той варіант. Я запам'ятала, бо там збиті питання отак от місцями.
Це десятий. А Паша писав моноклональні антитіла.
Да.
Май.
Не знімай, не знімай.
Ми нічого не робимо. <laughs> Ми нічого. А ну, камера off.
Ну, покажи руки. Ру...
Навушники, телефон.
Руки покажи. А
Дивись, раз,
Куряги.
інша рука.
Ой, куряги.
два.
А ми таке за...
А інша рука.
А ми таке засуджуємо.
А, а, а Ілля розмовляє зі ш... От Вадим.
Ні, блядь.
Ні.
Якось воно так. У нас, до речі, вчора була така нарада до ночі, звісно, от, і підготовлені до заняття. А ті, хто хворіють, друзі, задумайтесь над своїм режимом. Щось не так ви робите, розумієте? Щось не так, розумієте? Ну і, до речі, я ж кажу, що ми всі люди, ми всі розуміємо, коли захворіли, не наражайте останніх на небезпеку, да? Пересиділи декілька діб, так хоч останні не захворіють, ви ж майбутні лікарі, розумієте?
О, дивіться, з ким я сюди сижу.
Вони, вони, я прийшла, я прийшла, а ця жінка сидить з цією жінкою. Це подвійна зрада. Але не важливо. У мене unpacking. Дивіться, у мене є е, вимірювання Е К Г. Тут ну я не вот, да. Е, Е К Г в нормі. У мене є другий крабик. У мене є крем для рук, я зараз його нанесу на свої руки. Е, а ще я щось собі на камері похоже на якусь наркошу. Ну, але ладно. А ну помахали всі на камеру.
А, так не можна.
Це ти вже поставила резиночки?
Да.
Ти Barbie Girl?
Я на E S P писав останній раз.
Yes.
Даша сьогодні теж Barbie Girl. Вона була Вона в рожевих кросовках і в рожевій курточці.
Даша? Даша, ти в рожевих е, кросовках? Покажи.
Типа на першій парті там коло них?
Нет, я на последней парте.
А.
Достаточно. Да. Це наш новий друг. О, він, до речі, на зайчика схожий. На кролика.
Це мала бути собака.
І три на анемію. Це був кошмаріще.
Це ужасні тести, як завжди.
Тупо, блін, ужасно. Як тепер? Ми будемо відповідати, да?
Та він нас зараз буде цей опитувати знову.
А потім просто зошит у мене він пустий.
А ми, коротше, прийшли з Вікою на Олімпіаду.
Так. Ми поїли в Макдональдсі. Е, Ми побачили, як жінці виписують штраф за куріння. Е, І все. От.
А зараз ми йдемо на Олімпіаду з фармакології. <laughs> Зі знаннями гідрозепаму.
Гідра.
Там є такі.
Гідрозепам. Ні, я знаю тільки гіда.
Ну, діазепам є ще.
Але не гідра. У нас є ручка. Паспорт. Сама ж
Тут дуже сучасна аудиторія.
Я зараз покажу фотки, як було. Давай. Я тут була.
Та, там от сиділа, тут. Яка молодець. Віка.
Ми зайняли ніяке місце.
Ну, розумієте, ми е, змагались з... Це п'ятий курс фармацевти. Так, вони п'ятий. Четвертий, ні, п'ятий.
Так.
Як, як ми могли б перемогти, якщо ми навіть антибіотиків не знаємо, там дві задачі по ним були.
Да, але ну просто е, затопити і написати в препарат, <laughs> який інгібітор А П Ф і інгібує ангіотензин два, написати, що можна при- призначити препарат іншої групи спіронолактон, який робить буквально це ж. Ну, це потужно.
Я вообще, вообще антибіотики з протимікробними переплутала, а от в, в третій задачі я просто навіть протимікробні не написала, тому що я, як виявилось, їх не знаю.
Ну, нічого, але е, емоції прям вау. Дуже на моє метро їде вже.
Да.
Все.
Так що пока.
Вона відчула її, в неї вона відкриє рота, то <clears throat> ложку з їжею.
Всім привітики. А ось па. Hello, да. Коротше, у нас сьогодні не було педіатрії, тому що ми не знаємо чому. Вона просто сказала, що давайте онлайн проведемо. Ми провели онлайн, тільки вона така, давайте п'ятнадцять хвилин перерва.
Да.
Коротше, Ілля такий, ні-ні-ні-ні-ні-ні, почекайте, нам на радіологію, нам радіологію раніше перенесли, давайте, ну, не будемо перерву робити.
Ось.
І вона така, а, ну тоді до побачення, <laughs> на наступній парі розберемо. Ось, так що да, твої враження.
Да. Ну, це потужно.
Да, а ще ми тепер про кроки повинні писати в деканаті, а не на першому поверсі.
На колінах.
Да, на колінках. Треш. І там ще так душно. Фу. Ставлю дизлайк. Ні, вам треба ще щось розказати, бо там шість хвилин влога виходить. Що вам ще розказати? Да, навіть не знаю.
В п'ятницю ми будемо на компах писати в класі. На центрі.
Це в, в наступну п'ятницю. В наступну п'ятницю, да.
А в наступну?
Не в цю.
А. А.
А, да, це в наступну.
Да.
Тільки прикол в тому, що ми не знаємо о котрій. Ну, сто відсотків радіологія мінус. Я, я вважаю, можна одразу мінуснути.
Да, і педіатрія.
Наших треба. А, да, до речі, педіатрія. Я вона сказала на минулій парі, ой, на цій парі, що ми будемо на наступній розбирати, а виходить не будемо.
Ну, розбирати, да.
А виходить не будемо, у нас не буде пари. Мощно. Так, продовжено за сьору влог, я вже не буду доставати мікрофон. Коротше, в нас, як виявилось, вже через два-три тижні оски.
Узкий. І ми ніхрена не знаємо.
Та ладно, ми ніхіра не знаємо, ми ніхіра не вміємо.
Да.
А, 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 а. Почекайте, а як, а як нам ін'єкції робити? Ми це ні разу не, не робили.
Ну.
А П Х О рани? Ну ладно, там ще ця аускультація, пальпація ще більш-менш. Ми хоча б це робили. Артеріальний тиск, пульс.
Що там ще?
Н- Ну, що там? Артеріальний тиск можна, Е К Г можна, С Л Р можна.
Е К Г можна, С Л Р можна, розпитування хворого.
Антропометрія дитини, ну ладно.
Можна, можна, можна. Можна.
Ну і все.
Та там проблема з хірургією на самом-то деле. І з е, ама- маніпуляцією мані- маліці, по якій.
Угу.
Це ж не хірургія, це, тер- це хірургія.
Це хірургія.
А, ну то понятно.
І терапія, ну, теж.
А, а, ну тоді понятно, чому нічого не вміємо. Не, ну это пипец. Это фиаско, братан.
Вадим вже на Видубичах.
Напрямку е, кісткова мозоль відсутня, перелом діафіза. Нет, смотрите, это намного все гомілкового суглоба вивих, вивих. Написала перелом із зміщенням, перелом малогомілкової кістки. Это вообще. А это кто писал?
Білоус я.
Что вы написали?
Е, що це перелом нижньої третини ліктьової кістки.
Нет, это не локтевая, это же променева. Это же ко- вот эта вот променева кистка, у нее широкая эпифиз, а вот это локтевая, поняла? А у него был когда-то перелом, но он сейчас уже.
Короче, сьогодні я, я там не встигла засняти е, самий угар нашої пари, але.
Як воно?
<laughs> Да. Ну,
Мені дуже сподобались Катіні малюнки.
і мої теж, вона сказала, що там чорна рука.
А й твої то.
Ну, ми не художники, що ж там.
Ото, я спеціально пішла в мед, щоб не малювати ніде.
Ага.
Думала, що її так буде легше видно.
Не помалювала? Біологія, гіста, мікро.
Гістологія, мікро. Тепер тут, блін.
Хоча б по патанату не треба. Да, е, ку- куди нам іти?
Не надо.
Куди нам, як нам їхати?
А, кстати, раніше малювали по патану. Да.
Бос, не спішимо. Nope.
Ми всі пішечки. Що він написав?
А може по столики знайдемо чи ні?
Я, я просто нашел тут покороче.
Ну пішліть, та яка різниця, все одно на патфіз запізнимось. А, дивіться.
Я зазвичай не довіряю людям, які кажуть, що вони знають коротший шлях.
Та-дам!
Я не знаю, я хочу его найти.
Ну, пішліть.
От тому не довіряю.
Пішліть. В принципі, норм. Я вважаю, запізнимось на три години на пару, буде супер. Я все одно тести на дев'ять із десяти напишу.
Точно вот там, вот, вот так.
Куряги.
Так, Віка, якщо це буде в влозі, я тебе придушу. Це, це цензура. Поняла?
А я дисклеймер ставлю і все.
Она, кстати, реально.
Ні.
Ми запізнюємось на патфіз.
Так не происходит.
Ну, от. Вони дуже занеспокоєні тим, що вони запізняться на патфіз.
Да.
Я так переживаю.
Они в книге ищут причину пойти на подпис.
Ми запізнимося на патфіз, в мене буде стрес. Боже, мені буде встидно. Н- Насправді ні, мені пофіг.
Кач.
Ми зовсім не запізнюємося взагалі. А влог бачив мою нову татуху?
Ні.
Показуй.
Мають бачити всі. Да. Правда, вона виглядає стрьомно, бо вона розпилась під пленкою. А ще вівторок або в понеділок, коли ми там побачимося, ви вже побачите її без плівки. Що задумалась?
В понеділок на прикроки. Ми ж в будь-якому випадку
А не на підвіс, ми ж поставили. Ой, патан.
патан і патан.
Треш.
Синтезу колагену. Робимо тести.
Оп, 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 оп. А ми йдемо писати прикрок. Будемо дивитись. А? Ну да. Прикроки, прикроки.
Я уже на программу типа разговариваю по телефону.
Если вы все написали, то давайте мне ваши буклетики работы, и я дам вам телефон.
Сейчас
Опа.
по этому черному.
Опа.
Какой кошмар.
Да, я просто засоряю влог, тому що там дуже мало <laughs> виходить.
Це я проконтролював.
Ця ручка пішла по руках.
О-о-о. Це ручка е, безкоштовна, дивіться.
Вона хотіла впасти.
Не, не реклама.
Добре, що ти не бачила, що з нею було, поки вона була в моїх руках.
Вона не клацала.
Да, вона її поламала.
Да? Та нічого страшного, у мене таких ручок.
Я її зремонтувала вже.
У мене таких двадцять безкоштовних ручок.
Та, ну, та подивіться, ручка, ручка, та, ручка ціла.
У мене мама стибзили.
На.
Ну і що мені тепер з нею робити? Так нести?
Засунь собі в ніс. Буде пірсінг. Можна якраз нею клацнути, і вона проб'є якраз.
Раз хотів поміняти.
О!
Вона там засудила.
Цей улыбашка йде.
А що він такий довольний?
Дякую. <laughs> Ну, як завжди. Просто ну. Добрий день. Добрий. Ні, ну а що? Коротше, всім е, пока. Слава Богу, на завтра нема прикроку. Так що пока.